Нобелівська премія з економіки в дві тисячі двадцять четвертому році. Чому одні держави бідні, а другі багаті? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, Нобелівську премію з економіки в дві тисячі двадцять четвертому році. Її отримали автори оцієї книжки, яку я тримаю, «Чому нації занепадають? Походження влади, багатства та бідності». Власне, у дві тисячі двадцять четвертому році лауреатами премії стали професори Саймон Джонсон, Дарон Аджемоглу та Джеймс А. Робінсон. Останні двоє відомі широкому загалу як автори бестселерів «Чому нації занепадають? Походження влади, багатства і бідності». Це та книга, яку я тримаю в руках. І ось за їхні дослідження премію Центрального банку Швеції з економічних наук, присвячену пам'яті Альфреда Нобеля, вони отримали в дві тисячі двадцять четвертому році так звану Нобелівську премію. І ви знаєте, це є яскрава ілюстрація дуже-дуже поганих речей. Це в певних сенсах катастрофа сучасної економічної науки, катастрофа, яка стала вже абсолютно явною. І зараз я в цьому відео поясню вам чому. Власне, в свій час я вже не один раз, а кілька разів цю книгу показував у своїх відео. Причому пояснював я її, м'яко кажучи, не надто хорошими словами та епітетами. Я показував про те, що книжку, яка насправді за своєю економічною суттю є дуже слабка, в деяких моментах досить нікчемна, а в деяких моментах відводить увагу від головного, від суті, її друкують мільйон, мільйонними тиражами. В той час як книжку Джозефа Стігліца, іншого лауреата Нобелівської премії з економіки, який був головою групи економічних радників президента США Білла Клінтона, і ця книжка «Ціна нерівності», вона написана в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, можливо, писалася вона і раніше, але присвячена там аналізу кризи дві тисячі восьмого-дві тисячі дев'ятого років, глибокому аналізу, вияву першопричин, написану Нобелівським лауреатом на той момент часу діючим. Її наклади, м'яко кажучи, в сотні, а то і в тисячі разів були меншими і друкувалися в різних державах світу, але на, ну, просто охоплення набагато менше. Або ще менше охоплення. Ерік Райнерт «Як багаті країни забагатіли і чому бідні країни залишаються бідними». Ця книга друкувалася, ну, приблизно такими ж самими тиражами, як книга Джозефа Стігліца. Проте, Ось ці дві книги, вони сутнісні, вони надзвичайно глибокі, вони докопуються до суті економічних питань. В той час як ця «Чому нації занепадають», автори якої зараз отримали премію Нобеля з економіки, вона фактично є дуже поверхнева. Ключова ідея книги і в цілому ключова ідея наукової діяльності цих авторів, власне Дарона Аджемоглу та Джеймса А. Робінсона, полягає в інституційній спроможності, тобто чим більші спром... інститу... спроможності різних інституцій держави та суспільства, тим краще для економіки. Причому наскрізною ниткою цієї книги, зокрема, йде ідея так званого вільного ринку, вільного ринку, невидима рука якого все всюди вирішує і так далі. Це є величезна брехня. Величезна економічна брехня. Причому, якщо ми глянемо на економічні теорії, які панували, до прикладу, ще п'ятдесят років тому, відносно малий проміжок часу до падіння Радянського Союзу, до падіння імперії зла, як її назвали на Заході, то насправді ідеї так званого вільного ринку, того, що ми маємо все продати, того, що зараз називається лібертаріанством, хоча там є різні крила в цьому лібертаріанстві, і деякі ідеї, незначна частина ідей заслуговують на увагу, вони тоді не те, що не були переважаючими, а вони тоді в певних сенсах навіть висміювалися економічними школами, причому потужними економічними школами з розряду тієї ж самої Гарвардської школи. Але зараз фактично вийшло так, що на міжнародній арені в економічній науці в різних державах світу зараз єдино правильною вважається тільки одна ідея. Ця ідея полягає в просуванні вільного ринку. Все продати, нічого не має залишитись в державі. І байдуже на те, що насправді жодна держава світу завдяки цьому не стала багатою. І байдуже на те, що принципово, до прикладу, змінилася сама природа грошей, забезпеченість грошей, чи точніше відсутність забезпеченості грошей. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що Джозеф Стігліц, інший нобелівський лауреат, в книжці «Ціна нерівності» дуже глибоко аналізує явище дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, так звану кризу, яка відбувалася, пояснює її першопричини. І серед першопричин він називає незабезпеченість грошей, називає надмірну роздутість В В П і те, що не може сам В В П Сполучених Штатів Америки, до прикладу, складати більше половини складатися із похідних фінансових паперів, із фінансового сектору і взагалі із цієї всієї сукупності. Не може, тому що це тоді бульбашка, яка раніше чи пізніше е, повинна тріснути. Причому Джозеф Стігліц навіть е, говорить таку фразу, що зважаючи на те, як роздувається е, незабезпеченість е, економіки, то раніше чи пізніше нас може очікувати криза, порівняно із якою криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років може здатися нам легким вітерцем порівняно із ураганом. Ерік Райнерт, провідний норвезький економіст, дуже глибокий мислитель, який багато десятків років потратив е, на вивчення саме феномену багатства, того, як різні держави ставали багатими, що в цьому, в цих всіх рисах є спільного. Зокрема, в ході цього е, він досліджував таке, здавалося, просте запитання, але він його дуже глибоко досліджував. Чому водій автобуса, до прикладу, в Європейському Союзі, в країнах Східної Європи, зокрема в Україні, і в країнах Африки, виконуючи одну і ту саму суспільно корисну роботу, витрачаючи приблизно одинаковий час, отримує настільки неспівмірні зарплати? От здається, ніби таке просте запитання на перший погляд, але глибоко його пояснити, глибоко його усвідомити, ну, для цього Ерік Райнерт написав оцю книгу, яка містить чотириста з лишнім сторінок. Завершення книги, до речі, Еріка Райнерта дуже цікаве, тому що він там подає свою літературу і деякі з, з, е, документи, які він там надрукував, зокрема, е, принципи Філіпа фон Хорніка, завдяки яким в свій час стала багатою Австро-Угорщина, Австрійська імперія. Ну, це документ, який точно заслуговує на увагу і на аналіз. Ідеї Нобелівського лауреата Джозефа Стігліца, ідеї Еріка Райнерта, більш ранні ідеї того ж Шумпетера, Кейнса і так далі, вони категорично суперечать тому, за що зараз у дві тисячі двадцять четвертому році дають Нобелівську премію з економіки. Але це показник деградації, деградації всього, певної катастрофи в економічній науці. Зараз е, пропагування відбувається не на основі критеріїв істинності, не на основі досліджень справжніх і правдивих, а на основі нав'язування. Причому Ерік Райнерт в цій книжці, дуже глибока книжка, по ній насправді треба окремо робити певні навчальні курси. Ерік Райнерт пише, що розвинуті держави, ті держави, яких нас зараз називають багатими, вони мають фактично дві економічні теорії. Одна економічна теорія – це для себе, і інша для експорту, на продаж, так би мовити. І от в рамках тої економічної теорії на продаж з'явилося, зокрема, таке поняття, як бананова республіка.
де мова йде про так звану порівняльну перевагу. Для чого тобі там, не знаю, виробляти автомобілі, комп'ютери, там ще щось, якщо ти можеш вирощувати дуже багато бананів? І так звані бананові республіки пішли цим шляхом. А потім, коли відбувся обвал цін на банани, які кожного, які кожного року змінюються, в них почалася економічна криза. Для чого в Україні виробляти свої автомобілі, свої телевізори на заводі «Електрон», свої транзистори, свою високоточну зброю? Якщо наша порівняльна перевага – це що, вивозити сировину? Саме так сказав прем'єр-міністр Шмигаль. Це наша роль в економіці Європейського Союзу – вивезення сировини. А в цій же ж книжці Ерік Райнерт дуже чітко, аргументовано зазначає, чому вивезення сировини і завезення, тобто імпорт продукції з високою доданою вартістю, це є найгірший шлях економіки, який може бути. Це шлях сировинного придатку. Сировиною може виступати зерно, можуть виступати банани, можуть виступати навіть люди. Чому я на цьому так акцентую увагу? Тому що ми фактично в рамках економіки також зроблені сировинним додатком. Тому що завдяки тому, що пропагує оця книжка теперішніх вже нобелівських лауреатів, завдяки цим механізмам нас зробили сировинним додатком, при тому колосальному потенціалі, який в Україні був у дев'яносто першому, і при тому, який є зараз. І тільки розуміючи ті речі, про які я кажу, ті речі, які написані Стігліцом, написані Райнертом, написані раніше Шумпетером, Кейнсом і іншими видатними економістами, ми можемо зрозуміти, а якою має бути економіка держави. Причому, якщо ми глянемо на цю книжку, знову ж таки, мене настільки це дратує, це така виродженість. Ви собі, от той, хто володіє предметом, той розуміє мій настрій, з яким я знімаю це відео. Ця книжка теперішніх нобелівських лауреатів, вона категорично не дає відповідь на те, до прикладу, а чому економіка Китаю стала настільки потужною? Чому економіка Росії зараз, попри санкції там і так далі, знаходиться в досить непоганому санкції, стані? Добре, забудемо про Московію там і так далі, ясно, там ціна на нафту, ще щось, але імпортозаміщення. Що відбувається з економікою Туреччини? Політика Ердогана, вона корисна для турків чи ні? Добре, давайте навіть не ці держави візьмемо, давайте візьмемо, як приклад, скандинавські держави, Швецію та Норвегію. Норвегія – це, до речі, батьківщина Еріка Райнерта.
Як вони стали багатими? Завдяки суверенним фондам. Яка роль суверенних фондів? Як ті механізми побудовані? Хто є власниками суверенних фондів? А власне власниками є шведський та норвезький народи, відповідно. І це є основа їхнього багатства. І порівняно з нами невелика Норвегія і Швеція мають трильйонні суверенні фонди, розвинуту промисловість. А джерелом багатства завжди є висока додана вартість. В теперішній час висока додана вартість безумовно, категорично пов'язана з інноваціями. І ті держави, які розвиваються, які хочуть бути багатими, успішними, сильними, заможними, захищеними, безпечними, вони розвивають в себе інновації, вони розвивають в себе виробництво високої доданої вартості. На примітивних прикладах ми можемо взяти зерно. Можна вивозити зерно, можна вивозити борошно. Це вже хоча б якась переробка і якась додана вартість. А можна продавати макарони або пасту. Причому значна кількість італійських макарон або пасти, як вони правильно її називають, вона робиться і робилася з українського зерна. А частина українського зерна вирощується взагалі на унікальних в світі так званих солодких чорноземах, що є нашою порівняльною перевагою. Але ми вивозимо зерно, а не робимо макарони тут. Нам створили такі умови. Відповідно, в нас менше робочих місць, менше податків тут сплачених, а значна частина грошей із вивезеної з України сировини взагалі не вертається в Україну. Із так званого зернового коридору вернули вісім відсотків. Все решта осіли в офшорах. Тих схем пограбування України їх є насправді дуже-дуже багато. Можемо взяти інший приклад – метал. Різні метали, до прикладу, сталь. Максимальна висока додана вартість сталі з'являється в автомобілях, автобусах, зброї. Титан. Можна вивозити титанову руду, а можна організовувати виробництво тут. І там тоді ця додана вартість складає тисячі і тисячі відсотків. Рідкоземельні метали, літій. В кожному телефоні, включаючи той, на який я записую це відео. Літієві іонні батареї. Можна вивозити літій, а можна його переробляти. І продавати акумулятори. А можна робити більш широке виробництво і на основі акумуляторів, які би вироблялися тут в Україні, виробляти тут мобільні телефони, виробляти тут електромобілі. І коли ви кажете неможливо, тому що в нас зовсім інші реалії, ні. Ці всі реалії, ці всі умови формує політична влада. І саме політична влада в Україні, яка ніколи не була українською, зробила з нас аборигенів бананових республік, не формуючи тут виробництво з високою доданою вартістю. Тому що чим більше в державі заможних людей, тим більш вільно себе ті люди почувають, тим більше вони прагнуть до захисту своїх прав, до освіченості, до власності на зброю. А озброєними, заможними, самодостатніми, освіченими людьми ти так просто не зманіпулюєш. Ти їх не заженеш як стадо кудись, не заставиш робити якісь безглузді речі. Та й зрештою, якщо в країні є мільйони заможних, озброєних, освічених українців, то чи могла б бути можливою взагалі оця війна? Чи напали б на країну, яка є сильною? Ні, нападають на слабких. Нас зробили слабкими. І ось зараз на міжнародному рівні така деградація авторитетів відбувається, в якій ті ідеї, з допомогою яких нас зробили слабкими, роблять профільними. Ось такий мій коментар. Я, власне, думаю, що я таки буду робити певні навчальні курси і по Джозефу Стігліцу, і по Еріку Райнерту, і не тільки по цілісному баченню політики та економіки. А від вас прошу інформаційної підтримки. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.